Дощі, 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 і також грози, і град, і шквалу до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Усе це через вплив циклону південного походження. Тож погода нам дає можливість перепочити від спеки, але, на жаль, на заході йдеться і про третій рівень небезпечності червоний, так само подекуди і про другий рівень небезпечності помаранчевий. Зокрема, в Чернівцях ллє як з відра, надзвичайний дощ, і в інших областях схожа ситуація. Проте, якщо говорити про столичний регіон, от вже з понеділка буде різка зміна погодних умов. Тобто зараз ми перепочиваємо від спеки, вкрай інтенсивні дощі, але уявіть собі, уже в столичному регіоні у вівторок буде тридцять шість градусів. І пам'ятаємо, що це температури повітря, коли ми говоримо так, це в затінку, тому що метеорологи вимірюють це все на спеціальній, на метеомайданчику, у спеціальній психрометричній будці, куди не впливають прямі сонячні промені. Але про це вже згодом, і інші подробиці вже також будуть згодом.